На початку сімнадцятого століття на березі річки Ствига, де зараз знаходиться центр села, купець Шолом Бліжовський та його брат Йосип побудували перші хати. Звідси походить наше село та його назва. З тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року село належало до Російської імперії, Мозирського повіту. Згодом Блажово було під владою Польщі. В тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році в селі Блажове відкрилася перша церковно-приходська школа. Школа знаходилася в хаті Ілька Бліжовського, а вчителькою була Позя Посівна. Навчання велося польською мовою. На цих фотографіях ви можете побачити старі хати нашого села. Селянство становило основний склад населення краю. В жовтні тисяча дев'ятсот сорок восьмому році було утворено колгосп імені Ковпака. До його складу входило тридцять вісім колгоспників, дві пари волів, плуг, бор. Перший голова колгоспу – Колакевич Микита Данилович. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році створено колгосп «Україна» із жителів сіл Блажово, Більськ, Залав'я. Голова колгоспу Мисюкевич Антон Лук'янович. Як ви всі знаєте, наш край називають краєм лісів та імлистих боліт. Тому для колгоспних потреб проводилася масова меліорація земель, висушувались болота під поля. Шар торфу був надзвичайно родючим, тому колгосп збирали щедрі врожаї картоплі, кукурудзи, гороху, буряку та зернових культур. На наших фотографіях ви можете побачити працівників колгоспу «Україна молода». Наш колгосп кращих в області, тримав передові місця по надоях молока, зернових культур та вирощення льону. Про вирощування льону в нашому колгоспі можна говорити багато. Льон – це найстародавніша культурна рослина, яку однією з перших почала використовувати людина. Як в давнину, так і в дев'ятнадцятому столітті українські жінки виготовляли полотно з ручнопрядених, лляних, конопляних і вовняних ниток. Льон, коноплі та вовна оброблялися протягом цілого року, поетапно, у визначені народним календарем терміни. Лляні і конопляні полотна були найпоширенішим матеріалом, тонкі полотна, призначені для вишивання, ткали і рідшим, і тугішим переплетенням, старанно вибілювали на росі, сонці, морозі, щоб виблискували сріблястими переливами ниток. Дозрілий льон вибирали, молотили, слали на лузі. Тріпаючи льон, дівчата розпускали коси, щоб льон був хороший і коси хороші. Вирощування льону – це дуже тяжка і виснажлива праця, яка майже повністю лежала на жіночих плечах.
Сушили льон на сонці, а в лісових районах у спеціальних сушках. Гребінь розглядався як символ жіночої долі. Дівчата під час ворожіння ховали гребінь під подушку. Майже з п'ятнадцятого століття відома в Україні прядка, домашній верстат, призначений для ручного прядіння. Приводилася вона в рух ножним або ручним приводом. Продуктивність прядки була набагато вища від вертана, тому до другої половини дев'ятнадцятого століття вона майже повністю його замінила. Ткали в основному жінки та дівчата. У день, коли кросна, ручний ткацький верстат, у хаті обов'язково топилося, бо вологі нитки рвуться і по них погано човник. Не всі жінки в селі вміли добре навивати кросна, для цього частіше запрошувалися вмілі майстрині. На нашій виставковій експозиції ви можете побачити зразки льону, лляні нитки та полотна різних видів. Також для вашої уваги представлено лляний одяг наших предків. Національний одяг наших бабусь і дідусів відзначав своїм колоритом. У ньому переважав білий колір, що становив давню загальнослов'янську традицію. Проте білого кольору гамма барв включала червоний та чорний. Саме льон так вивели наше село на обласний рівень. Вирощування льону в колгоспі «Україна» стало прикладом для наслідування сусіднім колгоспам. Гордість нашого села – герой соціалістичної праці Місюкевич Марина Данилівна. Ця тендітна жінка своїми невтомними руками прославила наш край та підняла колгосп. Марина Данилівна довела всім, що розум, краса, любов до праці та така самовідданість можуть поєднуватися в одній людині. Місюкевич Марина Данилівна народилася п'ятого червня тисяча дев'ятсот тридцять другого року в селі Глинне Рокитнівського району на хуторі. Мати Марини Данилівни, Рябущиць Христина Григорівна, працювала до пенсії і під час пенсії в господарстві «Україна». Батько Рябущиць Данило Матвійович пішов на війну і не повернувся. Загинув біля Рівного в селі Яблунька. Після війни Марина Данилівна із своєю сім'єю переїхала на проживання в наше село. В школу вона не бо проживала на хуторі під час війни. В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році почала працювати в колгоспі. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році народила дочку Тамару.
Марина Данилівна за досягнуті успіхи нагороджувалася грамотами і являлася переможцем соціалістичних змагань. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році удостоєна нагородою ордена Леніна та звання Героя соціалістичної праці. Також нагороджена срібною медаллю в тисяча дев'ятсот сімдесят першому, тисяча дев'ятсот сімдесят третьому та тисяча дев'ятсот п'ятому роках. Всі ці медалі та грамоти ви можете побачити в нашій експозиції. Неодноразово Марина Данилівна вибиралася депутатом районної та обласної ради. Слово цієї жінки надійне, їй можна довіряти, обіцянкам вірити і в усьому покладатися. До всіх обов'язків завжди ставилась такою ж відповідальністю і як до звання жінки, матері, дружини, берегині свого сімейного вогнища. Ці слова говорили односельчани про Марину Данилівну. Вона дуже уважно ставилася до кожної людини, а надто до тієї, у якої не склалося в житті. Такими словами згадували її ланкові, які працювали під керівництвом Марини Данилівни. Наша експозиція присвячена саме їй. Ви можете побачити її улюблений одяг та деякі особисті Марини Данилівни. Вона дуже любила вишивати. Для неї ця робота була ніби можливістю відпочити духовно, подумати. Тому, наспівуючи свою улюблену мелодію, Марина Данилівна творила такі прекрасні речі, які зараз перед вами. Навіть вийшовши на заслужену пенсію, Марина Данилівна не змогла сидіти без роботи. Вона тримала велике господарство, город. Її натруджені руки не знали спокою навіть років. В своїй хатинці вона жила сама, єдина донька вже мала свою сім'ю та проживала окремо. Люблячі внуки та донька завжди навідували свою улюблену матусю та бабусю. Серце Данилівни перестало битися теплої осінньої днини в дві тисячі десятому році. Ця жінка багато зробила села та колгоспу, тому ми маємо пишатися тим, що вона жила в нашому селі.